Цей по пояс сидить, той по пояс сидить. У того нема лебедки, я думаю, зараз будемо тащити його назад. Возможно, C F Moto буде правильніше, угол буде правильніший. Шикарна гульня, просто шикарна. Короче, власник Хонди випробовує її сьогодні максимально. Це він перший день поставив ці шини, до цього у нього були стандартні заводські.
Нормальна тема, да?
Полусліки. Лізе в усі гівна.
А її стягує туди все равно.
І прикол в тому, що у квадроцикла нема лебедки, йому треба його постійно пхати. Він, видно, що вже видихся, як лось загнаний. Еле дихає.
Надо пивка для рывка.
Півка дайте йому, єсть?
Ага.
Щось коні видихались, поки стояв.
Игорек, достань холодненького, да.
Есть уже! Есть!
А не, її все равно туда тяне, ну блин.
Та ні, ні, йому треба виїжджати уже на
Олег!
Есть.
сухе.
Олежка! Олежка, включай видео.
Гляньте.
Дві конячки.
Тарас Григорьевич, ты заслужил! Нет, ты заслужил!
Дві конячки <laughs> дополнительных.
Ты заслужил! Разрешите вручить нашему другу вот этот бокал.
<laughs>
І...
Не-не-не, по-любому.
Ісполняють жорстко.
Открыту давай, да.
Прими уже.
Да, и кабаноса.
Подожди, подожди, держи.
Зараз побачимо після півка, як він поїде.
<laughs>
<laughs>
Юху!
А це що за звуки такі були стрьомні?
Вентилятор в болоті, да.
А, похоже, да.
Вентилятор, да.
Похоже.
Опа, глянь, задихав, задихав.
<laughs> Кардіостимуляція.
<laughs> Ой, гоніво, жесть.
Не, просто еще глоточек, и Тарас поедет вот так.
А, заглуши. А, не глуши, у нього замок не робить.
Прикалуються жорстко.
Бо будеш толкать.
Ну що, зараз перекур п'ять минут,
Хто заглушить, той толкає.
Він наші відоси подивився, але замок не поремонтував.
достаємо Хонду і будемо їхати далі, бо це тільки якась частина маршрута невелика.
Ну така сама фігня.
Оце теж класична історія.
Блядь, не могу вытащить.
Лебедку давайте!
Джипер чи цей квадроцикліст із болота виліз, а сапог остався там.
<laughs>
От в чому прелесть шнурованої обуві на бездоріжжі. Бо шнуровка плотно фіксує сапог или ботинок, а от резинові сапоги це якби дешево, сердито, быстро скинуть, одіть можна, но присасує просто жесть, і можна остатися без, без взуття. Так, Хонду спасли. Стартуем по маршруту дальше. Литр B R P, судя по звуку, пройшов до конца. Даю я. Так, ну а я пішов, к сожалению, не по колеї.
Все. Розматуємо лебедку. А по колії теж не факт, що було б добре, тому що колія глибока після цих монстрів на великих шинах, а у нас шини не самі великі, я нагадаю. Так, що, розматуємо трос, а біля нас уже сидить Honda. Ну що, поїде? Чи потеряє сознание пілот Хонди? Цілий день її пхає сьогодні, гляньте. У нього немає лебедки, а у нас є. Так, лебедку я за дерево зацепив. Включаем муфту свободной размотки и начинаем работать лебедкой. Honda сидить, все стабільно, всі сидять. А ну опусти трос трошки нижче. Високувато на дереві. За... Зацепив трос і клиночок лягає. А? Так. Перецепили вроде бы. Лебедка работает. Лебедка работает, передача включена у нас назад. Лебедка не сама быстро стоит на квадроцикле ACCESS, но тяне уверенно. Куда б мене сьогодні не присасувала, вона мене доставала звідусіль. І Хонду доставала, і B R P. Пластилін просто жесть. Я тут питаюсь виїхати, а він на мене болотом кидає. Ну ось ми в колію даже заїхали і не їдемо.
Зараз будемо отцеплятися і перецеплятися кудись далі за наступний кущ. Квадрик охуєнний, мотора мощності тут вистачає, як то кажуть, за глаза, але не вистачає колес. Наступного разу ми поставимо сюди двадцять восьмі або двадцять дев'яті шини, можливо, навіть тридцяті. І ми приїдемо сюди ж, і ми тут будемо їхати без усіляких проблем. Так, цікаво, чи до цього дерева нам лебедки вистачить, чи ні.
Раз, ну давай, это уже последний рывок со мной.
Чи треба буде йти за удлинителем. Все. Лебедки не вистачає.
Песня!
Зараз подивимося, може, за цей кущ зачепимо або за щось інше. Коротше, ми черговий раз зацепили лебедочку і спасаємося. Будемо із колії вилазити, тому що колія сьогодні не по наших зубах. Минулі рази, минулі рази, коли я був на грязєвих шинах екстремальних, тоді, звісно, колія нам давалась полегше. І квадрики на грязєвій шині прям вони відчували себе як риба в воді. А це така, скажімо, туристична шина невеликого розміру.
Ти вже тихо, раздулся.
Похуй. А це невеликого розміру шина туристична, поэтому їй важко їхати в коліях.
Раздулось.
Ну і ще й у нас один мінус, ми роззулись, поэтому, зважаючи на те, що компресора у нас немає, будемо їхати зараз на спущеному колесі далі.
Це зараз спитаємо, може, у когось є.
Так.
Считаю, Ігор, що зараз пригодиться твоє відро.
Квадрик висить на лебедке, собрався консиліум.
Ведро мы оставили там.
На ходи.
Беремо водичку, отодвигаємо покришку від диска, наскільки це можливо. Вибираємо, вибираємо каку, да, щоб назад покришка хорошо пристала.
Сделать каку убрать трохи хотя бы.
Потом промоем слегонца водичкой. Обязательно джерельна вода должна быть.
Да, лечебно должно быть, да. Иначе ничего не получится.
А вообще
О, Миргородська, сольона.
Промили, промиваємо дві.
Миргородський лучше?
Да.
Я там пиво, кстати, чудесенько.
Я не пробував.
А можна ще баночкою
Ні,
Ты преступник,
хай...
непогано, тут вообще
Хайнекена?
Олежка.
чистенько.
Чуєш, де
А тут ось
Я, може, вернусь.
баночка Хайнекена?
паличка якась.
Ты
І скуплю
Надо прибрати.
посмотри, посмотри на кума, блин.
А ну, дивись, давай я подержу, трошки
Он думает, ай-яй-яй.
Я...
пролию там саме заход, поняв?
Не хочу, мене водичка б'є.
О, бомба. Давай, може так сделаем. То ми як два, як, як два китайця.
Та неплохо тут. Тут вообще отлично.
Да, я тоже думаю, що гуд.
Еще хорошее место.
Давай будемо качати і пробувати його шпок.
Сейчас у меня есть отверточка, выкрутим золотник, чтобы лучше качалось.
Да, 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 щоб більше об'єм ішов.
И этот, більше воздуха йшло.
Кстати, таким компрессором, таким компрессором ничего страшного.
И
Ну, хотя, наверное.
так. Сосок.
Ламай, Нікіта, палку біля Руслана, бо в дупу влізе, блядь.
Не-не.
Так серйозно, такий держак он, блядь.
Клапан стоїть.
Чи ти отверточкою викрутив золотник там?
Ви добрі.
Де там компресор? Розпечатуйте.
У кого руки більш-менш чисті.
Кстати, тут доступу до акумулятора немає, аби хтось під'їхав з акумулятором, бо акумулятор тут треба полку оцю
Давай, подивимося, хоч як він під'єднується.
Так, а вы можете
виймати.
Так зараз
А що,
завести, нет?
побачимо, може там роз'єм прикурюватель.
прикурювателя нема?
У тебе прикурюватель є?
Нет, так е... Нет, да, да, так есть тут. Я видел прикуривателя, да, да.
А тут.
Только лучше завести его.
О, все щось таке похоже.
Можете завести?
Та заведем, заведем сейчас.
Да, все щось таке є. Да, диви, бімба.
Да, кстати. Грязюку отковыряли.
Ай, за що мене то? Болотом.
Вибачай. <laughs> Грязюку з панелі скинув на Нікітоса.
Так.
Він же там знімає, розумієш, там же підмишки, блін, контент смок.
А где у нас? Держи.
Контент-мейкери.
Так, що, заведемо апарат, щоб не висадити акумулятор.
Так, электричество есть.
Электричество есть?
Да, все, давай, держи.
Давайте воздух. Ну давай.
Давай, мы сейчас его подтянем, или оно... Так, я включаю.
Давай.
О, о, пошло, на... нормально.
Да, воно вже сідає.
Не, давай сюда вот держать.
Ні, воно вже.
О, о, тело.
Що у нас людина сіла, стоїть грає.
Все, тут видно булькає трошечки.
Ничего, ничего, оно потом перестанет.
Але то воно прижметься. Ми на шиномонтаж завеземо, потім розберемо, почистимо.
Накачи просто воздух, потом протравиш, накачай, щоб воно красиво хорошо, тоді протравиш.
Все, хорош.
Не-не, куда короче?
Не?
Побо, не-не-не, ты что?
Сколько там?
Атмосферу. Чтоб запасом было, понял?
А там тут уже осталось чуть-чуть. Короче,
Ничего страшного.
Там вона не стала, що нам чуть-чуть осталось.
готово.
Ну смотри, скажешь стоп, делаем стоп.
Сейчас все. Ну давай там ноль пять, ноль шесть.
ноль пять.
Колесо отремонтировали, стартуем Стартуємо далі по струмку. Колії там глибокі. Минулий раз у нас кілька квадроциклів на стандартних шинах, то не могли по колії їхати, об'їжджали лісом. Е, то думаю, сьогодні ми будемо об'їжджати лісом, бо минулого разу ми їхали, як то кажуть, в усі тяжкі, бо у нас була шикарна грязєва резина, ну а зараз у нас квадрик потужний, мотор потужний, класний варіатор. Я ні разу не помітив, що варіатор буксував би. От. Але колеса у нас маленькі. Колії там їбать його в голову. B R P-шка, здається, на двадцять восьмих шинах. Чи на двадцять дев'ятих. Дубасить на всі бабки. Ну, а у нас двадцять шості шини сьогодні. Зовсім малі. Тому їдемо розумно в об'їзд. Не завжди. Не завжди треба ломитися, як то кажуть, на пролом. Коли є можливість об'їхати, об'їжджайте. Так. А тут, мені здається, вже лишилась така собі колія середньої жорсткості, хоча ні. Одним колесом упали в колію, але прошкрябались. Що, хто там застряв? Хонду пхають чи ні? Наверно, сто двадцять п'ятку. Ні, Honda. Honda встряла.
Кудись він нирнув опять в болото. І тут не об'їдеш. З одного струмка, з одних колій вилізли і доїхали до інших. Тут місце відоме. Тут сидять усі. Так, блокировочку включаємо. Ну от яка движуха. Мотора вистачає, колеса крутяться, болото летить вище дерев. Але колеса слабенькі, зацепа не вистачає. Тому будемо переходити, переводити цей квадрик на екстремальну грязеву шину. Бо в таких умовах, в таких умовах їздити на стандартних шинах, ну це просто нереально. Це нереально. Зранку на цьому брівні сидів літровий C F Moto. А я допомагав йому, пробував толкати його руками, і в итоге C F Moto на лебедці проїжджав це бревно. Дивіться, сто двадцять п'ятий грізлі. А якщо б трошки більше газу дав, то пройшов. Опа, пошов. Що, будемо кудись виїжджати? Сейчас спросимо у предводителей, сюди їдемо чи ні? Так, фінал покатухи. І результати нашої покатухи, і, так скажем, першого повноцінного мого бойового виїзду на цьому квадроциклі. До цього ми там по Переяславу катались, так скажімо, туристичні були легенькі маршрути, без болот, без такого харду. Тут цілий день їбашим, просто плаваємо. Значить що? Е, по пряміках, по пересічній місцевості шикарний апарат. Потужності мотора вистачає за очі, підвіска працює шикарно. Це, так скажімо, укорочена двохмісна база. Полторушка його можна назвати. Е, веде себе він шикарно, амортизатори отрабатують дуже комфортно, дубасить на ньому дуже комфортно. От ми з B R P-шками, там, з Ямахами, Kawasaki сьогодні катались.
Я навалював і не відставав, і чувствував себе комфортно. От, поэтому для покатух там по пересічній місцевості е, підходи, пушка, компресор працює, підриває. Хлопці всі, хто катались е, з нами, вони кажуть, ми навіть со сторони замітили, який у нього підрив, як він вистрибує вперед, ривок який. От. Треба звикнути до чутливості ручки газу, бо трошечки нажимаєш, він уже пиздує вперед. Це все із-за компресора. Компресор дує в мотор, будь здоровий, це відчутно. Так, е, от в такому режимі і по такій місцевості, по таких болотах, як ми катались, не дивлячись на те, що тут дуже правильна геометрія підвіски, не дивлячись на те, що тут гнуті рычаги, е, колес цих не вистачає. Ну от, е, там, де їдуть квадрики на більших колесах, на двадцять сьомих, двадцять восьмих, двадцять вісім з половиною, цей квадрик так і не їде. Також у нас був сьогодні літровий CFMoto з нами на покатухі. І ще на одному B R P на шістсот п'ятдесят були практично такі самі колеса. От ми три квадроцикла, які були, можна сказати, на невеликих шинах, ми найбільше страждали в болоті, бо їхати нам було найважче. Поэтому, якщо ви не плануєте отак їздити, як сьогодні катались ми, цих шин вам вистачить. Maxxis Bighorn стоять тут шини, один із самих кращих виробників шин на сьогодні. Тобто для такого легкого і середнього бездоріжжя ці шини підуть за очі. Якщо це хард, отак їбашить, нирять, плавать, гребти, копать, тоді треба шини міняти, ставити екстремальну грязіву шину. От, значить, це, в принципі, те, що буду робити я. Того, що на туристичні покатушки я не їжджу, там, типа, з сім'єю, з дітьми, з дружиною я не катаюсь, я от катаюсь з маньяками, поэтому наступний етап тюнінга буде тут установка більших колес. То, що мотора вистачає, мотор дуже мощний. І він ці колеса крутить легенько. Він їх крутить наскільки легко в болоті, що фонтани грязі просто летять скрізь. Просто скрізь. Поэтому більші колеса сюди просто просяться. По варіатору питань немає, я жодного разу не відчув, щоб варіатору там не хватало, знаєте, чогось. Ілі йому було важко, ілі він пищав, скрипів, хрустів, як це буває на інших квадриках. Поэтому більші колеса ставимо, і він буде їх тягнути. Це перше. Друге, от уже ми, коли фінішували, повертались додому, побачив, що парує під капотом, не знаю, видно вам чи ні. Значить, трошечки видавило антифрізу з радіатора через пробку. І от. Через те, що, власне, радіатор забитий. Не знаю. Ми заїхали в річку. Чобіт, феноменальна штука.
Значить, чоботом водичку набираю і лью на радіатор. Набираю і лью на радіатор. Коротше, трошечки, ну, може, третину радіатора верхню через оцей лючок, що можна було отмити, я отмив. Тут подивіться, яка ситуація, які куски грязі, тобто тут взагалі було заліплено все. Це я скільки міг відмив. Поэтому я думаю, що якщо їбошить і експлуатувати в таких режимах, як ми сьогодні їздили, радіатор треба з-під капота виймати і встановлювати сюди. Е, якщо експлуатувати квадрик в звичайному режимі, легке, так скажімо, і середнє бездоріжжя, так як катаються більшість адекватних людей, проблем не буде. Ну а так як ми сьогодні цілий день їбашили, ниряли, копали, грязюка летіла від усіх квадроциклів в усі сторони, то, звісно, звісно, треба робити тюнінг, винос радіатора — це вже відома справа для квадроциклів. По великому рахунку, ну, це і все. Все інше без питань. Е, ну, в якості тюнінга замінимо трос лебедки на синтетичний з синтетикою. Простіше працювати і, можливо, замінимо лебідку. Ця лебідка класна. Де б я не сидів, вона тянула сьогодні. B R P-шку тянули, Хонду тянули, яка сиділа по самі помідори. Вона тяне повільно, але тяне. Але, знаєте, хочеться швидкості. Є лебідки швидші, тому, можливо, ми замінимо, поставимо сюди швидшу лебідку. Бампер. Бампер закриває тільки центральну часть квадроцикла, умовно кажучи, там, де радіатор. Фари, бокові ці кармани не захищені, тому ми зробимо простий тюнінг. Я думаю, що ми сюди просто наваримо трубу зверху прямо на цю. І доведемо її, напевно, десь отак. То що дуже часто приходиться ходом десь проскакувати, і квадрик не завжди піддається маневруванню, керуванню. Впираєшся в якісь дерева там і так далі. Пластик дорогий, фари дорогі, поэтому доробимо бампер. А, ще зранку у нас що трапилось, коли ми в Дісну заїжджали. Коротше, не глибоко я стояв. Не глибоко, може, може отак. Може отак. Коротше, і набралась в варіатор водичка. Тут, в принципі, все продумано, є система слива. Внизу там є пробочка, я пробочку витягнув, воду злив. Але набралась водичка в варіатор. У нас квадрик не новий, я вже показував. Ну, точніше як, новий, але він з дефектами прийшов. Він в коробці був пошкоджений. Отут куска пластика не хватає. І тут у нас дірка. Отака.
Коротше, він з цієї сторони десь при транспортуванні був прижатий. Я думаю, можливо, десь придавлена кришка. Варіатор взагалі должен бути герметичний, у нього воздухозаборники виведені високо. Ну, такого бути не должно. Коротше, вероятно, з цим нам доведеться розібратись. Я думаю, ми це все е, зробимо. Це все, так скажімо, нюанси. Загалом апарат. Апаратом я довольний. Мені сподобалось, апарат комфортний, посадка комфортна, рулиться класно, дубасить на ньому, ну, прикольно. І всіх, кого ми зустрічали, хлопці, які були на покатухі, хлопцям апарат цікавий, сподобався, незвичний дизайн, такого нема ні в кого. Короткий такий спортивний кузов. Вот, поэтому, поэтому тринадцять двісті і така ракета є у вас. Це не Китай, це Тайвань. По якості тут питань взагалі немає. Я спілкуюся з польським імпортером е- квадроциклів. Вони імпортують Linhai, Segway, ACCESS з Тайвані, T G B також з Тайвані. То вони кажуть, що ACCESS і T G B, типа квадрики з Тайвані, це самі безпроблемні. Продав і забув. Проблеми бувають дуже рідко. От з китайцями нюанси бувають, а з цими практично ні. Е, вот, поэтому хочете не китайський квадрик, надійний, комфортний, щоб рулився і піздячив як ракета. Ось він. Цікава штука на компресорі, на повному приводі з усилителем руля. тринадцять двісті американських гривень. І у вас буде такий дракон. Дзвоните, замовляєте, якщо треба, будемо робити тюнінг. Е, зробимо і вам і винос радіатора, і більші шини поставимо, і лебедку поміняємо, аби було бажання. Ну, е, оце крута штука тут, до речі, на цьому квадрику. Дуже крута. Тут у мене багато речей сьогодні їхало. Бардачок. Але якщо тут буде стояти у нас радіатор, то доведеться про нього забути. Ну, традиційно, як і на інших квадриках, тут у нас буде стояти уже багажний кофр і будемо використовувати його в такому форматі. Тут, якщо стоятиме радіатор, можливо, по боках стануть каністри, там чи з одної сторони вогнегасник, з іншої каністра. Ну, от якось так. Е, не забувайте підтримувати військо, бо тільки завдячуючи військовим, я маю можливість знімати ці відосики, а ви маєте можливість їх дивитись. Е, в описі під відео ви знайдете посилання на нашу актуальну банку. Ми регулярно ремонтуємо квадроцикли військовим. Хто за нами слід, слідкує постійно, то ті люди знають, що ми це робимо. А якщо ти випадково потрапив на цей відосик, то передивись інші відео і будеш знати. Сьогодні ось я забрав на новій пошті. Не знаю, як тут камера передає. вісімдесята окрема десантна штурмова бригада. Завжди перші.
І тут ось це вони сьогодні мені прислали. Дякуємо за допомогу. Гвоздик Руслану Анатолійовичу. Такий підгон. Е, бо з вісімдесяткою працюємо давно. Коротше, не забувайте підтримувати, допомагайте. Техніка стримує ворога на фронті, допомагає евакуйовувати наших військових поранених, рятувати життя, бо це важливо. Наша актуальна банка на ремонт військових квадроциклів в описі під відео. Наші контакти, сайт, TikTok, Instagram, Facebook, також все в описі під відео. Їбашим. Слава Україні!